Величезний всім привіт, вітаю всіх на своєму каналі і Сільпо. Ну що ж, бачу, що позавозили нові рослинки. Одні пропадають, а інші завозять, щоб інші пропадали, чи як воно називається, не знаю. Дивіться, ці вже зовсім пропали, бачите? Шкода. Добре. Дуже шкода. Ходіть, подивимось, які ціни в Сільпо акційні. Ой, які красиві. Лохина, яка смачненька, гарна, величенька. М-м-м. І персики, і все, що хочете, тут є. Але вона вже така підуставша. Угу. Зовсім підуставша. Їх, її вже треба ставити на розпродаж. Добре, ходіть, подивимось, по чому. Я знаєте, що замітив? От тільки що проходив через ринок, я не можу сказати, що на ринку ціни дешевше, ніж в супермаркеті, в тому ж А Т Б, чи в тому ж Сільпо, так що треба дивитись ціни на овочі, фрукти. Ось тут томати і по тридцять я бачу, і по сорок. Жовті п'ятдесят п'ять, огірки по двадцять. Взагалі не відрізняються ціни. Нічого я не буду купувати. Скупився вже. Навіть є які гарні, смачненькі мандарини сто дев'ятнадцять. Кабачки по двадцять. Баклажани тридцять п'ять. Пам'ятаю, як тільки починався сезон, по двісті гривень Сільпо були баклажани. Перець по дев'яносто. Це дуже хороша ціна на перець. Жовтий сто двадцять дев'ять. Так, дуже вам дякую за ваші коментарі. Величезне дякую. Багет не треба. Так, ну поки на сирах, давайте подивимось, які а, ціна тижня сир. Самий найбюджетніший. М-м-м. Навіть не бачу жовтий цінник. Бачу тільки ось цей. Дивіться, який тридцять п'ять дев'яносто. Помидоро. Дивно. Дуже дивно, що в Сільпо. А ось щось бачу, щось знайшов по двадцять шість дев'яносто. Вершковий Новгород Северинський. двадцять шість дев'яносто самий найбюджетніший. І ходіть на витрину, подивимось. Я взяв візок, тому що в мене дуже важкий рюкзак. Я вже п'ятий магазин, мабуть, знімаю. Так що, якщо щось десь я щось проговорюсь, а, не то скажу, то мені, мабуть, вибачайте. Намазанки, як я кажу, намазанки по п'ятдесят дві гривні, знижка сорок відсотків. Дуже зручно. Бачите, почали ставити на ціну Сільпо, вже навіть вказують знижки. Майже сорок відсотків. Ось такий чіз.
З травами і такий класичний. Так, далі. Минулого тижня взагалі нічого не було зі знижками, з жовтими цінниками. Знов той самий камамбер бачу, зі знижкою стоїть. Нам щось таке попростіше. Ой, а дорого все одно. А чуть дешевше нема. Дивіться, яка хороша ціна. Мінус п'ятдесят відсотків. М-м. От була би ціна, ще би був по акції, вони, ще би ці от сирні кульки були б по акції, взагалі супер. Їх тільки в цьому розігріти і все. З брусничним джемом. Там же всередині брусничний джем іде п'ятдесят відсотків. От була би зі зни... От була би ще акційна знижка, взагалі би супер би було би. Правда? Я би взяв би. А казав, що нічого не буду брати. От деколи є така знижка в Сільпо сімдесят п'ять відсотків і хочеться взяти. Традиційний бачу кому зі знижкою шістдесят відсотків, сто вісімдесят п'ять грам. І а, молочний оцей тенеро. Кому шістдесят гривень, теж сто вісімдесят п'ять грам. Голландія. Так, тут ще є від ферма сулугуні сорок дев'ять і моцарелла. Це справжні сири, це не сирний продукт. Теж зі знижкою. Добре. Так, ось тут такий холодильник, де вони люблять ставити багато знижок. Від ферма Дружба по дев'ять, дев'ять, ну, по десять гривень. Це дуже хороша ціна. Кому треба плавлені сирки, Дружба. Ось, будь ласка, Славія. Так, бачу сосиски від М'ясна гільдія з вершками, з телятиною. Вони зараз по двадцять гривень за сто грам, були по тридцять гривень. Так, це вони, да? З вершками, так, вони. І ось тут ще я бачу ось такі від Ятрань сардельки домашні в варені першого сорту, думав вищого варені. Так, по десять гривень теж в ціні тижня. Були по п'ятнадцять, зараз по десять гривень. Ну, теж хороші, хоро-, можна сказати, хороша ціна. Так, з якої сторони бачу Алан. Дитячий зі знижкою п'ятдесят відсотків можна взяти. Завжди звертайте увагу на наклейки. тридцять вісім. Ой, ці теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, сирокопчені зі свининою ковбаски. Ну, щоб по акції ще би були. Так, добре, ходіть подивимось на ковбаски, які в акції. Алан молочні по двадцять гривень. А сосиски по двадцять одній гривні. Ось ці Алан молочні вищого сорту. Вищого сорту. Так, добре.
Так, тут тридцять п'ять відсотків знижки. Так, ось ці сардельки Глобіно, теж я їх купував, вони дуже смачні. А мортадельки з сиром вісімнадцять дев'яносто за сто грам. Вищий сорт. Так, ці я показував. І ще тут філейні йдуть сосиски. Перший сорт. Вони в ціні по одинадцять сорок. А це що у нас? Сосиски філейні, перший сорт, бащинський. І вони зараз у нас по сімдесят гривень. чотириста двадцять грам. Добре. Так, ціна тижня. Ціна тижня. Поличка. Це щось таке цукерки Чоко, вісімдесят гривень. дев'яносто. Цукерки з миндалем Міленіум по тридцять п'ять гривень з різними смаками. Батончики по дев'ять, нац по тридцять. Ну, це їхня кава сто сімдесят гривень. Хто полюбляє Марію? І я полюбляю Марію. Хороша ціна по тринадцять гривень, але я сьогодні нічого не купую. Так, добре, тут далі слідуючий стенд, ціна тижня. Соус шашличний, королівський, сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Так, соус український теж сорок п'ять гривень, вага чотириста вісімдесят грам. Чумак чилі сорок чотири і соєвий чумак тридцять чотири. Заправка для борщу двісті грам двадцять шість гривень. Провансаль майонез подушка триста п'ятдесят грам тридцять дев'ять. Майонезний соус від Щедро двадцять три гривня. Майонез від Щедро п'ятдесят сім гривень, п'ятсот п'ятдесят грам вага. І ось такий домашній майонез сто п'ятдесят грам сімнадцять гривень. Ух ти, дивіться, який торчин шаурма. Для шаурми двадцять шість, кисло-солодкий двадцять шість, сацебелі двадцять шість, тут рева дев'ятнадцять, грибна дев'ятнадцять і дванадцять овочів та трав теж по дев'ятнадцять. Я не знаю, чи мені здається, в Сільпо дуже дорога консерва. Сардіна Аквамарин п'ятдесят дві гривні. Тунець по сімдесят і по вісімдесят, сто шістдесят грам, сімдесят шість, пате двадцять сім, ананаси дев'яносто.
Ось шпроти ризькі. Маса двісті сорок грам. сто гривень. Цікавий зефір. Богуславна двісті п'ятдесят грам. Смак фісташки. шістдесят шість гривень двісті тридцять грам. Крендельки сорок. Ні, не сорок. тридцять. А це е, пряники сорок. І ще на касі проб'ється знижка двадцять п'ять відсотків. Ланчбокси тридцять гривень. Так, щоб поїсти тридцять гривень. Фітнес-батончики по одинадцять гривень. Ну, в дорогу можна взяти. Цікава мівіна, дивіться, з соусом, зі смаком яловичини та розмарином. Ось така велика упаковка вісімдесят грам. Цікава. І ось така ще нова. Перший раз бачу з соусом всередині, зі смаком медової курочки карі. Пуріна Ван великий вісімсот грам, сто дев'яносто гривень. І гурме двадцять одна гривня. Різні різні смаки. Тут кранчі є різноманітні по п'ятдесят гривень. Для собачок. Так, паучі по двадцять п'ять гривень. Для собачок дрібних порід. І для котячок <laughs> з телятиною. Віскас подушечки триста грам п'ятдесят три. І ось такий Пуріна Ван двісті грам шістдесят п'ять гривень. Ну таке, знаєте, знижки, точніше продукти, не знаю. Ходіть на м'ясо.
Так, тут у нас рибка. Кому потрібно, можете зробити паузу, подивитись на ціни на рибку. Тут лосось хребти, оселедець гарячого копчення, сьомга стейки, ого, дев'яносто три гривні за сто грам. Дорадо, ну, дорадо по чотириста гривень за кілограм. Ось тут навіть щось, щось зі знижкою є п'ятдесят відсотків. Це у нас палтус. Палтус, скумбрія, короп тридцять п'ять, сібас сорок, лящ дванадцять дев'яносто, а, кефаль тринадцять дев'яносто, дорадо тридцять чотири дев'яносто і сьомга дев'яносто дві гривні. Дорадо спец, спецрозділ п'ятдесят три гривні, форель тридцять гривень, форелька. Короп чотирнадцять сорок. Так, куряче філе двадцять гривень, четвертинка вісім. Куряче філе п'ятнадцять дев'яносто, різне чомусь. А, куряче філе зі стегна. Куряче стегно сім, вісім гривень, ціна тижня. В ціні тижня куряче стегно, сорок відсотків знижка. Так, куряче крило шість тридцять. А, фарш свинячий шістнадцять дев'яносто. Шашлики є. Шашлик свинячий по вісімнадцять дев'яносто. Шашлик свинячий у маринаді двадцять п'ять сорок. І не бачу там, що там таке далі. Цінник. Так, ну це вже ковбаски пішли. М'ясо. М'ясо, свина нарізка двадцять вісім. Свина лопатка шістнадцять дев'яносто. Свиний окіст сімнадцять дев'яносто. Ошийок двадцять шість сорок. Корейка свина дев'ятнадцять дев'яносто. Навіть є свине сало. Домашнє двадцять дві гривні сорок копійок. В акції ікра, лос... ікра з риби лососем. Ну, це продукт п'ятдесят п'ять гривень. Але він теж смакує, смачний, сто шістдесят грам баночка велика, п'ятдесят п'ять гривень зараз. В ціні тижня від Дольче йогурт по тридцять дві гривні. Непогана знижка.
Йогурти від Галичина двадцять три сорок. Ну, така теж копійки. Знижка на сир біло, біло сорок дві гривні і сорок сім гривень, в залежності від процентності сорок, а, так, п'ятипроцентний сорок вісім і без жирності сорок дві гривні. Знижка на сметану Ферма, стакан триста п'ятдесят грам. Так, тісто листове, листкове тридцять сім гривень, було п'ятдесят п'ять, п'ятсот грам. Ну, мені здається, в А Т Б там дев'ятсот грам можна взяти по такій ціні зі знижкою. Дуже хороша ціна на ось ці нагетси легко. триста грам п'ятдесят дев'ять гривень, знижка майже сорок відсотків. Так, скільки їх тут є? Заморожені, куряча страва триста грам. Ну, на двох до салатика можна взяти, правда? Якщо двох. На двох. На трьох це вже замало. Так, що у нас тут ще по заморозці? О, на пельмені хороша знижка, тридцять п'ять відсотків. Пельмені Геркулес. А, це чотириста грам. <laughs> шістдесят п'ять гривень. Зрозумів. Ой, а це хто сюди поставив? А, це ті ж самі, що ми там з вами дивились. От на вареники добрі. Добра знижка. І ціна добра, і вага добра. п'ятдесят вісім гривень. А, сорок відсотків знижка, чотириста грам. Від ласка. Бачите, розібрали все ж таки хачапурі, навіть зі знижкою незначною вісімнадцять відсотків. Розібрали. Минулого тижня були їх вдосталь. В акції в Сільпо зараз масло Ферма сімдесят три відсотки жирності. І ціла купа морозива по десять гривень, але ніхто не купує. Від Лімо, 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 Лімо. Лісова ягода, біле і стакан, згущене молоко. Так, в мене телефон сідає. Дентал тридцять п'ять гривень. Ось така велика паста, сто мілілітрів. І, мабуть, буду закінчувати відео. Екран вже темний. Буду вам бажати економних покупок. Всього-всього вам найкращого. Дуже хороше мило гліцеринове. Зверніть увагу. Надзвичайно хороше гліцеринове мило, сто п'ятдесят грам шматок, тридцять три гривні.
Рідке мило півлітрове двадцять вісім гривень. До зустрічі!